Літнє затишшя починає добігати кінця. У серпні починають виходити тайтли, чиї розробники не хочуть конкурувати з мастодонтами осіннього періоду. Втім, це зовсім не означає, що в останній літній місяць на нас не чекають кілька по-справжньому хайпових проєктів. Як завжди, погнали розбиратися, що там, куди там і коли там. Deathbound – реліз 8 серпня. Це рольовий екшен у світі, в якому зіткнулися віра і наука. У грі вам належить поглинати енергію полеглих воїнів, щоб отримати їхні унікальні сили і здібності. При цьому ви отримуватимете не тільки навички, а й спогади та особистості полеглих воїнів. Це дасть вам змогу комбінувати безліч унікальних стилів. По суті, сутності, які ви поглинаєте, формують вашу партію. Ви можете створювати стилі гри за допомогою дерева талантів, а потім легко перемикатися між персонажами під час бою, використовуючи їхні вміння та здібності. Світ гри нагадує суміш середньовічного сеттингу з дивними технологіями і ще більш дивними істотами. Виглядає дуже цікаво. Level Zero Extraction вийде 13 серпня. Український проект Level Zero, де вам доведеться грати за найманців, яких відправили на полярну станцію лутати всілякі ніштяки, дві проблеми. Інші найманці, які з радістю вб'ють вас, щоб забрати все награбоване. І що набагато, набагато гірше, монстри, які не проти поживитися вашим м'ясом. І як у всіх інших екстракшн-шутерах, кінцева мета – знайти цінну здобич типу зброї, ресурсів і грошей, а потім успішно і опціонально, без втрат звалити куди подалі. Ускладнювати вам завдання будуть не тільки тварюки та інші люди, а й різноманітні пастки на кшталт автоматичних турелей, електродротів під напругою і мін. Геймплей за людей доволі звичний. Шутер від першої особи. Буде багато перестрілок, багато різної холодної та вогнепальної зброї, яку, звісно ж, можна кастомізувати. Родзинки додають усілякі гаджети на кшталт детекторів руху і блокувальників дверей. При цьому в Level Zero присутні елементи survival хорору, численні коридори і приміщення полярної станції періодично занурюються в непроглядну темряву, не в синій фільтр, а саме в найнатуральнішу темряву, а тутешній ліхтарик справа не нескінченна. Найголовніше, що вище згадані монстри – це не просто боти, а тварюки, якими керують інші гравці. Особисто я давно вже не грав в асиметричні мультиплеєри, тому з Level Zero Extraction хочеться познайомитися ближче. До речі, можете подивитися наш огляд на бету, Граючи за монстрів, у вас є своя система пересування і спеціальні здібності, які ви використовуєте для полювання на людей. Серед здібностей тварюк є, наприклад, отруйний плювок, невидимість, крик і емі-розряд. Координуйте свої дії з іншими монстрами і рвіть жалюгідних людців на шматки. Однак під час переміщення картою вам доведеться уникати будь-яких джерел світла, тому що кожна лампочка і сигнальна ракета смертельно небезпечні. Крім полювання на людей, з кожним убивством ви будете покращувати свою ДНК. На релізі в Level Zero буде дві карти – дослідницький центр і печери. Також буде система прогресії, що включає контракти, виконання яких дає вам репутацію з різними торговими фракціями. Крім цього, у вас з'явиться можливість розблокувати нове обладнання та нейронні імпланти, які покращують здібності найманця. Розробники також обіцяють пострелізну підтримку. Якщо ви консольний геймер, у нас для вас є хороша і погана новина. Розробники зі студії Doghowl планують випустити гру і там, але поки що не розкривають дати. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Black Myth Wukong зарелізиться 20 серпня. Найгучніший хіт серпня без будь-яких сумнівів. Wukong – Souls-like, чий сюжет заснований на одному з найголовніших персонажів китайської міфології. Black Myth розповідає історію Сунь Вуконга, короля мавп і його паломництва Центральною Азією. З геймплейної точки зору все зрозуміло, тому що самі розробники сказали, що, створюючи свою гру, вони надихалися іграми From Software.
Основа основ – легка і важкі атаки, а також система стійок і особливих здібностей. Але весь смак, звісно, криється в посоху головного героя, що трансформується. Його можна не просто носити в руці як крутий аксесуар, а й кинути як бумеранг або розтягнути, щоб дістати ворогів на відстані. Крім цього, є такі круті здібності, як заморозка часу, вогняне кільце і роздвоєння. Бої в грі схожі на суміш Sekiro і Bloodborne. Темп гри дуже швидкий, вороги агресивні, при цьому у вас не буде кнопки блоку, тільки ухилення і парирування. Крім того, сам Вуконг може перетворюватися на різних створінь із китайського епосу, наприклад, перевертня, білого дракона, гібрид ящірки і змії, гігантського жука і огра. Виглядає, чесно кажучи, дуже солідно, при цьому складається стійке відчуття, що гра буде лінійною, що особисто для мене величезний плюс. Реліз для Xbox заплановано на більш пізній термін. Guild Wars 2 Janthir Wilds виходить 20 серпня. Сьогодні у нас не тільки WoW. У новому доповненні до Guild Wars 2 вам доведеться вирушити в ризиковану експедицію в пошуках підтримки в дикі землі Janthir Wilds. Розширення виходитиме кількома частинами, кожна з яких міститиме додаткові сюжетні арки, випробування і подальші оновлення. Серед інших особливостей можливість побудувати власну садибу з особистим простором, який можна кастомізувати. У садибах можна буде збирати врожай і доглядати за власними садами, а ще з'являться новий тип зброї та ціла купа нових здібностей. Вони, до речі, будуть доступні для всіх класів. А ще в розробці перебуває Guild Wars 3, що досить цікаво. Подивимося, що з цього вийде. Concord, реліз 20 серпня. Це новий шутер від першої особи, який схожий на суміш Overwatch, Guardians of the Galaxy і Destiny. І це, в принципі, все, що вам потрібно знати про цю роботу корпоратів із Sony. Але якщо говорити детальніше, то ми маємо в розпорядженні різних персонажів, там все як за підручником сучасної воук-культури. Грати доведеться з командою із 5 гравців, щоб перемогти іншу команду з 5 гравців. Окремо можна виділити грандіозне непорозуміння між девелоперами та гравцями. Розробники показали крутий кінематографічний трейлер з шикарним звуком, анімаціями та візуальними ефектами. Глядачі вирішили, що це буде якась нова однокористувацька гра з акцентом на розповідь на кшталт тих же Guardians of the Galaxy. Однак друга половина трейлера миттю розвіяла всі сумніви. Concord виявилася шутером у стилі Overwatch. Нещодавно в грі пройшов напіввідкритий бета-тест, який, м'яко кажучи, вийшов невдалим.
World of Warcraft The War Within. Глобальне доповнення вийде 26 серпня. WoW вийшов у далекому 2004 році, і кожен аддон до легендарної ММО можна по праву вважати новою грою. Крім абсолютно нових локацій, рейдів, підземель і спорядження, з'явиться раніше небачена в WoW система прогресії – загін. Вона поширюється на весь аккаунт і спрощує обмін прогресом і ресурсами за допомогою декількох вкладок, які дадуть вам змогу легко передавати реагенти і предмети між персонажами. Замість того, щоб надсилати золото та інші речі собі поштою, у грі з'явиться можливість робити це в кілька кліків. Крім того, у грі з'явиться загальна прогресія аккаунта і багато речей, які раніше були прив'язані до конкретного персонажа, тепер будуть прив'язані до всього аккаунта. Також з'явиться нова форма ендгеймового контенту – поховання. По суті, це аналог Торгаста, тобто roguelike режим, розрахований на одного або групу гравців. Кожне проходження відрізняється від попереднього. У War Within буде аж 12 різних видів поховань, плюс буде можливість вільно літати, як це було в Dragonflight. При цьому ви все ще можете використовувати традиційну систему польотів, яка була представлена ще в далекому Burning Crusade. Вільний політ тепер також можна поліпшити різними талантами. Серед інших доповнень цього розширення особливі таланти класів, які будуть значною мірою спиратися на різні спеки та характеристики. Що ще? Нова союзна раса Earthen, ті самі гноми, але з каменю. Оновився інтерфейс для внутрішньоігрової карти і книги заклинань. З'явився режим арахнофобії. Якщо ви боїтеся павуків, то тепер можете замінити їх на крабів. Smite 2 виходить 27 серпня. Після перенесення другий Smite дійсно вийде цього місяця. У Smite 2 вам належить вибрати з великої кількості іграбельних богів, безсмертних і істот з різних стародавніх міфологій, а потім битися з ними проти команд інших гравців у класичному моба стилі. Основний режим гри все ті ж 5 на 5, три лінії і кріпи. У джунглях стоять нейтральні монстри, яких можна і потрібно фармити, тут теж без сюрпризів. Головна відмінність – вид від третьої особи, а не як у Доті або Лізі. Сиквел отримає безліч оновлень і поліпшень, але найпомітніше з них – Smite 2 працює на рушію Unreal Engine 5. Крім того, гра від самого початку розроблялася так, щоб у неї можна було грати не тільки на клавіатурі, а й на контролері та Steam Deck. Star Wars Outlaws. Реліз 30 серпня. Події гри відбуваються між подіями «Імперія завдає удару у відповідь» і поверненням джедая. Ви граєте за Кей Вес, злочинницю-початківця, яка шукає свободу і грошей, щоб почати нове життя. Гра, по суті, є традиційним open world Ubisoft. Отже, у грі є кілька окремих планет, відвідуючи які ви досліджуватимете відкритий світ, натикаючись на галасливі міста, бари, різноманітні точки інтересу. Кожна планета Має свою унікальну родзинку як у візуальному, так і в сюжетному плані, зі своїми основними і побічними сюжетними завданнями, унікальними завданнями, нагородами і місцями для дослідження. Ви можете битися з ворогами віч-навіч, знищуючи супротивників за допомогою вірного бластера. А якщо хочете, можете залишатися в тіні, використовуючи стелс-систему і різні способи маскування. У центрі сюжету виконання ризикованих завдань, які вам дають злочинні синдикати галактики. Ви крастимете цінні речі, проникатимете в секретні місця і намагатиметеся перехитрити ворогів. До цього додається система репутації, яка змінюватиметься залежно від рішень, прийнятих вами на користь різних синдикатів. У вас буде свій власний корабель Trailblazer, на якому ви братимете участь у боях з імперією та іншими синдикатами, і, звісно, літати космосом. Щоб більш детально зрозуміти, що тут до чого, не забудьте подивитися наш перший погляд. А тепер новий, так би мовити, розділ відео. Це прийдешні бета-тести. Дуже часто буває таке, що проходить якийсь бета-тест, про який знає 2,5 людини. І ми почнемо з Call of Duty Black Ops 6, чий тест розпочнеться вже 30 серпня для тих, хто передзамовив. На безлічі абсолютно нових карт можна буде поспостерігати, як працюють різні геймплейні інновації, включно з оновленим мувментом, отримати доступ до зброї, спорядження і випробувати кілька режимів. Другий бета-тест пройде через тиждень після першого, він буде відкритим і не буде ніякої прив'язки до платформи. Для тих, хто чекає Path of Exile 2, в мене є хороші новини. Закрита бета за чутками відбудеться, цитую, скоро. На доказ на сайті гри з'явилася сторінка з реєстрацією, тож можна спробувати зареєструватися, можливо, ви отримаєте доступ до очікуваної новинки. Прикол цієї бети в тому, що вона буде йти аж до самого релізу. Також альфа-тест пройде у Ashes of Creation, ймовірно, у третьому кварталі року, який нібито закінчується у вересні, тому я цілком припускаю, що альфу відкриють у серпні. І мій топ цікавих новинок місяця. Крім бети Black Ops 6, туди попадає Star Wars Outlaws, а також українська Level Zero. Можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Discord і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.